Вітаю, 8 травня, ріпак Ритмо. Бачимо, як він заклав. Він дуже достойно, я вам скажу, витримав ці всі перипетії. Гарно закладає. Ну як гарно? На те, що відбувається зараз, то це гарно, я рахую, дивлячись на інші ріпаки, які є в нас навкруги. Дуже в них плачевний стан, дуже поганий вигляд мають. А ріпак Ритмо, ну дивіться, де ми, ось дивіться, які стручки. А ви представляєте, якби йому ще вологи. Щоб у нього була волога. Вон, майже з самого низу бачимо, ось перші десь там стручки повідпадали, приморозки. Ось тут у нас прямо видно, коли були приморозки. Але все закладає. Закладає, десь закладає, десь не закладає, але в більшості от ріпак Ритмо це, да, гарні погодні умови, і тут би можна було б очікувати гарний якийсь врожай. Ну, а так, ну, збереться, дай Боже, 10 центнер зберемо, хоч повернемо витрати, дивлячись, яка ціна буде. Він зараз, ну, верхівка, це, звісно, не ріпак. Як для зовнішнього, як для ріпака. Тому що ріпак повинен на зріст бути. А цей ріпак зараз мені по пупа якраз. Ось, якраз по пупа. То і кущення, ну, немає вологи. Немає вологи. Він закладає на те, що є. Але вже стручечки, ось я ж кажу, ось подивіться, які стручечки. Так що тримаємось, витримаємо. Будемо далі спостерігати. Ще продовжує цвітіння, але вже з пазух він не випускає. Ну, не, тому що він бачить, що бачимо, ось де мало з пазух вилізти, воно вже присохло, ну ще тоді морози трошки дали. І все. Тріщин таких сильних нема, є ось трошки тріщини, а то морози, але не на кожному. Так що гарний ріпак, на гарний рік можна гарний врожай. Тримаємось, все буде добре. Їдемо боронувати. Сьогодні буде відео, якраз соняшник будемо боронувати. Перед сходами, чому ми це робимо і як, все буде відео, покажемо. Тримаємось, все буде добре.